Мої вітання. Сьогодні починаємо ну, з дуже гарних новин. Нарешті ми знайшли, купили і пригнали, майже пригнали нашим бійцям, нашим захисникам, нашим переможцям газ шістсот шістдесят шість. Саме так я його називаю. Хто зі мною давно, вже знають, що скільки ми його часу шукаємо, той газ знайшли. Ура! Боже, як зробити жінку щасливою? Просто треба придбати та пригнати нашим бійцям отой газон. І все ок, і все круто, і просто життя склалося. Квитанція на екрані, а зараз давайте попрацюємо.
Чи можливий новий тотальний блекаут в Україні через масовані атаки росіян?
Чи можливий новий тотальний блекаут в Україні через масовані атаки росіян? Так, давайте про блекаут поговоримо. Чи можливий блекаут в Україні? А, дивіться, блекауту а, нам не уникнути. Буде він глобальний або не глобальний, залежить від території. І це буде робитися не лише тому, що е, пошкоджені е, станції електромережі, а й тому, що треба зекономити сто гривень донат, дякую дуже, а й тому, що треба зекономити, ну тобто, не знаю, не, не, перезава-, не, не перенавантажити ту систему, енергосистему. Так що потрошку можна починати готуватися до того.
Чи отримає Україна нові системи «Петріот» та ракети до них до кінця весни?
Чи отримає Україна нові системи Петріот та ракети до них до кінця весни? Нові системи Петріот та ракети до них до кінця весни. А, отримаємо більше, ніж сподіваємось, та це великий секрет, про це не треба вголос розмовляти. Ну, то й не будемо.
Що обговорювалося під час екстреного засідання Ради Україна-НАТО на рівні послів двадцять восьмого березня двадцять четвертого року у штаб-квартирі НАТО?
Що обговорювалося під час екстреного засідання Ради Україна-НАТО на рівні послів двадцять восьмого березня? Ну, що, протокол розмови будемо дивитися? Давайте не так, давайте не що обговорювалося, а давайте результат засідання Ради Україна-НАТО для нас який, що вони там вирішили?
Результат для нас, який донат сто гривень, дякую дуже. Результат для нас який? А, примирення. Тобто ем, результат тієї ради, результатом тієї розмови, того засідання буде ем, запропонований якийсь план договору, миру, перемир'я. Типа, всі вони вже втомилися, ще одні втомлені, і треба домовлятися.
Чи справді росіяни обстрілюють Запорізьку область з території окупованої ЗАЕС?
А, чи справді росіяни обстрілюють Запорізьку область з території окупованої ЗАЕС? Ні.
Чи сильно вдарять по економіці України нові правила агроімпорту, які планують запровадити в Є С?
Чи сильно вдарять по економіці України нові правила агроімпорту, які планують запровадити в Є С? Які наслідки для нас того, що планують запровадити в Є С? Наслідки не дуже, а саме вони будуть стосуватися того, що нашу худобу обезцінять. Ой. Поясніть мені, хто розуміє, як це зв'язати. Агроімпорт. І при чому тут нашу худобу обезцінять, ну, не знаю. Як пояснити, не знаю. Що бачу, то і кажу вам.
Чи справді ІДІЛ готує новий теракт в Р Ф?
Чи справді ІДІЛ готує новий теракт в Рашці? Так. Разом із Кремлем та тим бункерним. Так.
Чому Буданов впевнений, що смерть Путіна ніяк не вплине на перебіг війни в Україні?
Чому Буданов впевнений, що смерть бункерного ніяк не вплине на перебіг війни в Україні? Тому що добре розуміє, що за тією лялькою стоїть ще дві, як мінімум, це перше. І ляльки, вони не керують ситуацією, а їми, ними керують. Тому тут абсолютно правий Буданов, що так вважає.
Чи вдасться З С У зробити більш гнучкою оборонну тактику на фронті, щоб утримувати зайняті позиції?
А чи вдасться Зе Ес У зробити більш гнучкою оборонну тактику на фронті, щоб утримувати зайняті позиції? Давайте так, ми з боку тих е, рашистів дивимось майже щодня. Давайте подивимось з боку наших захисників.
Що чекає з нашого боку в плані ведення війни, які подальші дії, події будуть з нашого боку, з боку наших Зе Ес У? А зараз будуть гарні новини впродовж восьми-дев'яти днів з сьогоднішнього дня. Ми чекаємо гарні новини, що наші хлопці вибили їх з тієї землі, на яку вони вже зазіхнули і ступили. Але будуть і новини такі, що нашим хлопцям прийдеться змиритися з документом, який буде прийнятий. Це не про те, що буде наступ і наші е, дають задню. Ні, так не буде. Буде прийнятий якийсь документ е, з восьмого по дванадцяте квітня, травня, в найближчі два місяці. І зміст документу такий, що ми маємо відійти. Ну, як то буде для нас? У наших хлопців буде змога перепочити. І далі вони чекатимуть команду йти вперед. Нехай так і буде.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.